Перспективи в майбутньому. Те, що я маю не якусь одну галузь, е, в якій я можу, наприклад, працювати, а я можу її розподілити на інші верства.
На каву. На каву під час дедлайнів. Кава, кава. Зранку кава, в обід кава, ввечері кава.
Я думаю, більше все-таки на каву. Ну, на проекти, дедлайни, вони більш як формальність, то для тих, хто не вслідковує за своїм часом, ну, я серед них. Я не дуже люблю за тим слідкувати, все під е, останній момент збираю.
Я думаю, все було розділено п'ятдесят на п'ятдесят.
От, наприклад, пам'ятаю, як сьогодні, коли треба писати як якусь курсову роботу, ну або коли треба було писати диплом бакалавра, ну, зазвичай ти як сідав, це могло бути ну, і денно, і ночно, ти просто витрачав свій час на те, щоб е, дописати. Ти з розумінням ставився до поставленої роботи е, і приєднував туди більше зусиль, ніж, наприклад, щоб пити каву.
Тут таке запитання, що, скоріше все, що кава, бо сам проект без кави не поєднаний, бо переважно якраз любе, що би не виконувалося, ну, це є кава.